Доброго дня, сьогодні ми хочемо показати вам відео огляд на Арпал 80-ку. Зараз мій тест доповне, як він працює, які є в нього дивіться, характеристики. Дивіться, друзі, тут які характеристики. Сере 80-ку б'є. Сере м'яке, ой, сере тверде 65-ку, сухе тверде 50-ку б'є. Ми його придбали, дуже хотіли. О, ми дуже ним задоволені. Він працює, він вже в мене працював трошки. О, і Хочемо зараз вам показати відеоогляд, як він працює. В роботі. В роботі да. Який... Зараз покажемо, яке він є деревця. Дивіться, у нас шестерочку плюс О, туди семерочка плюс, ну, 7,5, десь так, до, 8, до восьмерочки. Тут у нас э, десь, получається, ну, семерочка, хай буде. О, і такі тоненькі, о, ну, тоненькі такі, давайте, ну, давайте просто, да, ну, два сантиметра. Але 7. він б'є сан... такі гілячки, то Він все, як лупа. Би, цей, да. Ми зараз вам покажемо відео. Зараз ми зайдемо трактора да. і покажемо його в роботі. Працює він вал відбора мощності, Працює він нормально, тихо і працює він дуже чітко. Зараз буде показувати його в роботі. Зараз іде товстеньке, він плюс. 7 плюс. Оця кучка гіляк, які ми раніше викидали, бо на пилку воно не йде. Зараз покажу. покажуться найдовщий, майже вісім. Раніше ми викидали такі гіляки бо на пилку їх пилять накладно, палили кучі. А зараз це просто це чудо техніки, просто його перебиває на безкоштовні, можна сказати, дрова. Гілляки завжди валяються там, в будь-якому селі, вони просто валяються, їх люди викидають. Це перебиває і воно його топить, воно горить, можна сказати, як вугілля. Оця кучка за лічені хвилини перебивається дуже швидко. Коло нього треба, щоб працювали як мінімум чоловіка два, щоб тільки підкидай. Він матлоші. Гіляка розкущена, дуже розкущена гіляка, Але він її затягнув, ковкнув і перебив. Можна сказати, за три хвилини, які ми знімаємо, цей кучі майже немає. Дуже рекомендую таку штучку собі. Прям ну, ми не дуже доволі. Дуже доволі. Кого буде цікавити, до якого трактора воно підключається, там, який там бал потужності, які оберти. Звертайтеся, ми вам покажемо. Ця ці три гілячки тоб'ємо і будемо завершувати наш відео огляд. І ця куча гіляк непотрібних, які ми завжди палили, просто стала дровами, які потрібні на даний момент. Деревина була спиляна, ну, місяць назад, може півтора, ну, якби не... не... Покажи оцю малесеньку саму, як воно б'є. Оці самі маленькі. І на виході, виходить, отакий дручачок. ну сантиметрів 8-10. Ну, Дрова, виходить.